Дорогі воїни, наші любі захисники, вітаємо вас з професійним святом, Днем Збройних сил України.
Ви наші захисники, надія і опора. Ви хранителі спокою та мирного неба над головою.
Наш спокій у надійних, сильних руках.
І за це ми перед вами в довічному боргу. Дякуємо вам!
Бережіть себе, ангел-охоронця кожному із вас.
Достатку й любові, щирих обіймів, родинного затишку.
Тепла і побільше сонячних днів.
Миру та добра, щастя та процвітання.
Сьогодні це найголовніше свято країни, бо ви, ризикуючи своїм життям і здоров'ям, захищаєте суверенітет і незалежність України.
Ви перша армія у світі, мужні й хоробрі воїни. Ви найкращі. Любимо вас.
Низько схиляємо голови на згадку про героїв, які віддали своє життя за Україну. Вклоняємось кожній родині, яка втратила чоловіка чи сина, матір чи сестру.
Вічна їм пам'ять, вічна їм слава.
Слава Збройним силам України!